Доброго часу, з вами Лавра. Чи планує Росія масштабно бити по Україні, прив'язуючись до дати 9 травня? Чи планує Росія? Справа в тому, що вибухи будуть. Будуть. Але тут, чесно кажучи, не треба боятися, тут більше страху вони наганяють, але бити будуть. Ось і по дьяволу. Дивіться, вони багато хочуть нагнати страху, бити будуть. Сказати, що це прям масштабно, не можу сказати, але бити будуть. І дійсно перед 9 на 9, 10 травня, тобто тут, ну, близько, около, біля-біля, да, можна сказати, біля цих чисел, 9 травня. Ось так, да, планують вибухи. Я не можу сказати, що це масштабне. Чому? Тут карта одинака. Ось так. Тут більше для того, щоб нагнати страху, щоб люди боялися оцих зверху ракет. Але також я бачу карту ПВО, яка буде збивати. Розслаблятися в даному випадку не треба. Але все ж таки не скажу ще раз, що це масове, але бити будуть, десь будуть вибухи. Ну і ПВО буде справлятися, спрацьовувати також досить успішно. Ось так. Ну, це. А, і ще хотіла запитати. І чи планує Кремль зараз хімічні атаки? Я не знаю, як правильно це сказати, ви зрозуміли. Тобто те, що може принести шкоду саме хімічну зброю використовувати. Чи планує Кремль використовувати хімічну зброю? Ну, хай буде приблизно в цей час. 9 травня плюс-мінус. Так, чи планує Кремль?
А вони можуть готувати удар по нашим захисникам, але я зараз не бачу, щоб це прямо планувалося в цей період, там приблизно 9 травня і плюс, да, трошки, щоб вони планували саме в цей період. Ось так. Справа в тому, що вони хотіли б, але вже думка їх змінена. Вони хотіли б, але зараз намагаються дещо для себе зберегти. Тобто вони хотіли б, але треба зберегти для своїх потреб на майбутнє. Тому зараз в них саме хімічної такої зброї, щоб в цей період бити, вони не повинні по Україні. Ось так. Вони будуть намагатися зберегти для себе. Ще нещодавно вони планували це, але на сьогоднішній день їх думки змінені, тому що вони зараз намагаються зберегти для себе, накопичувати ті ресурси, яких сьогодні вже в них не вистачає. Да. Ви бачите, дві сторони сперечаються, чи треба, чи не треба. Тому що їм треба для збагачення, їм самим треба для збагачення. Вони намагаються зараз робити все, щоб закривати. Тобто вони розуміють, що зараз їм треба берегти тепер свої кордони, себе захищати вже скоро час буде, себе скоро захищати треба. Ось так. Бояться дуже. Бояться Україну. І вже виглядає. Тобто вони зараз налаштовані на те, що тепер треба увагу привертати саме на себе дивитися. Ну ось так. Хай буде саме так, любі. Хай в своїх там ракетах самі себе закидують. Я вам дякую, ставте лайки. Гарного всім дня.